Отож, сьогоднішня новина, яку я хочу з вами також зробити прогноз, проаналізувати цю ситуацію, що карта підкаже, ви мене просили. Це тема про смерть Навального. Я думаю, вже всі чули, так? Я так теж вирішив, що сьогодні почитати, вкотре підгадати, хто це такий. Ну і от, власне, основна інформація така ключова, яка по ньому є, то це російський опозиційний політик, громадський діяч, юрист українського походження. Став відомим як організатор демонстрацій проти корупції в Росії, а також проти президента Володимира Путіна і його уряду. Ось такий, такий був, ну, вже по факту був Навальний. От, багато говорив, багато розказував, став неугодний владі Росії, потрапив в тюрму. І сьогодні ось така новина, помер він. Так? Знову ж таки, подивимося, що по даній ситуації покаже карта. Я думаю, деякі речі тут, мабуть, зрозумілі і без карт. Офіційну версію, яку там пишуть, що це там тромб розірвався і так далі. Зрозуміло, да? Перша карта. Постійне спостереження. Не знаю, чи вам тут видно, але тут намальовано таке око. Я би навіть сказав такі свого роду погрози і розуміння, що мається на увазі самого Навального, що його можуть прибрати. Постійні спостереження, і спроби вже були, якось так, може, не зовсім далі. От, ну і це карта, знову ж таки, фінансів, грошей. Але треба було так зробити максимально замасковано. Боротьба. Знаєте, хочеться вірити, що те, що з ним сталося, це ще сколихне, можливо, якихось його прихильників Навального, підняти ще якісь, можливо, бунти, протести, а, і якраз пришвидшити падіння режиму того всього путлерівського. Не виключаю цей варіант, бо ця карта якраз про то і говорить.
Далі у нас карта перевернута королева кубків. Таке враження, що теж могли щось підгодувати, підпоїти. Чомусь мені зразу з цим карта асоційовується. Я не знаю, чи там хтось буде, в принципі, там перевіряти, чи могли, чи могло бути отруєння і так далі. Якщо там офіційна версія поставила, що йому там обірвався тромб, то, мабуть, закриють без суда і слідства. Але чомусь пішло те, що могло бути випито або з'їдено, так? Ох, ляльки, ляльки, ляльки. Розіграна вистава, бачите, як воно йде. Я ж кажу, в принципі, те, що і так всі розуміють, воно по картах е, просто підтверджується. Воно по картах просто підтверджується. От, е, наступна карта в нас. Сімірка пентаклів. Теж якби карта фінансів, грошей, це карта неудачі. Можливо, це ще мало якось по-іншому виглядати. От таке враження, що хотіли, можливо, ще вивідати якусь інформацію, тому що не виключно, що він міг якоюсь новою інформацією володіти і хотіли, можливо, цю інформацію вивідати, або думали, що вивідають. Це навіть карта тут мені так схожа на якийсь, я би сказав, свого роду, ну, коли людину там, як то питки оці, так, питки, тортури, от пробують. А завершилося це отаким от, якби, так, моментом, що, можливо, десь і тіло людина цього не витримала вже всього разом взятого, так. От, і я знаю навіть є такі моменти, коли там, ну, пробують вивідати якусь інформацію, то вколюють якусь речовину, там, так далі, от, або щось там чимось підгодовують, воно таке, типу, як, я навіть не знаю, якої воно там дії, такої, що от людина ніби в стані зміненої свідомості і пробують щось вивідати. Я кажу, це якісь такі, я не знаю, чи це якісь наркотичні такі речовини, чи це щось таке, як сиворотка правди, о, в такому плані. А організм десь цього не витримав. Тому я кажу, це може десь підгодували, підпоїли, але організм цього не витримує. Тому що по факту, чи, наприклад, ну, якщо так сказати, чи міг би він ще жити, так міг. Знову ж таки, паж мечів перевернутий, як вирок, знаєте, якийсь як кат. Туз мечів і причетність, як мінімум, теж осіб, які, знову ж таки, провладних, привладних, посадових, ну, це все домовлено. Постійно карти грошей, грошей, грошей. Але я кажу, таке враження, що якби і не встигли дізнатися того, що мали би дізнатися.
Кажуть, та вже якісь ті інформація чи ті таємниці, які він знав, вже так якби з ним і померли. От, але, бо кажу, зазнали невдачі. Але от тут, що от друга карта сказала, що це може запустити все-таки якийсь процес бунтарський в суспільстві тих, хто його підтримував. Наскільки він буде теж явний, славний, це вже інше питання. Але в тих провладних колах він буде, тому що таке враження, що теж були певні, можливо, домовленості одних сил з іншими, що, можливо, він має там з часом якось вийти живим і так далі, а тут оп, і, і вже не вийде, зрозуміло, живим. Ну і ще маю такий теж таро Санта Муерте. Щось, можливо, тут ще буде детальніше. Бачите, такий як проковтнув меч. Знаєте, такий теж цікава намальована картинка. Все-таки більше воно насильницько, ніж природньо. Далі, карта домовини. Все, що знав, вже в домовину з собою забрав. Вибір, тобто вибору, чому карта йде. Ну, бо могли поводитись себе якось інакше з ним, тобто, я кажу, міг би й не померти. Перевернута зірка. Теж те, що може стосуватися навіть і корми, або, як ми кажемо, людину могли там нагодувати, щось вколоти і так далі. Перевернута королева мечів, таємні діяння ворогів. От, домовленості проплачені, двійка пентаклів перевернута. Таке враження, що ще хтось може там потягнути. От, знаєте, як одна смерть тягне іншу смерть, можливо, ті, хто до цього причетний, виконавці, як щоб прибрати свідків, теж можуть бути. Ну і карта Сонця. Але те, що має, знаєте, загнаний в кут, карта Сонця, те, що має, наприклад, правда якась відкритість, все рівно відкриється. От. Ну і карта смерті. Таке враження, що ті, хто до того причетний, ще раз кажу, може і не до кінця сподівалися, що так воно станеться, але, але вже так воно сталося. Тепер думають, що з цим робити далі. Такі якби моменти. Ну, такі от розклади. Теж інформації сьогодні дуже багато, вона різна. Мені по розкладу, по картах ось така картина. Тому справді хочеться вірити, що ця ситуація з смертю Навального якось, дай Бог, ще для якоїсь частини населення Росії буде якимось, ну, буде якоюсь точкою пробудження, що там взагалі немає ніякої ні демократії, ні волевиявлення, ні, ні, ні правдовиявлення, ні справедливості, нічого. І якось от пробудить до того, щоб цю владу просто ліквідувати, знести, щоб вона нарешті, ця вже путлерівська влада, в дійсності канула в невідомість. Хай буде так. Ось такий по даному питанні були в нас розклади.